Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
В новому законопроекті, який уряд подав до Верховної Ради, йдеться про можливість мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи. Ну, питання до вас як до людини, яка знає військо зсередини: що такі люди могли би робити у війську, на які посади вони можуть претендувати?
Ну, знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.
Щодо ще однієї категорії громадян, це ті люди, які претендують на так зване відтермінування, ну або відстрочку, простіше кажучи, та й для аудиторії це слово скажу. Чи потребує перегляду, власне, ось цей підхід, і які категорії, властиво, матимуть право на ось це відтермінування?
Ну, дивіться, знову ж таки, повторюся з того, що я починав, що Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлене завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати. На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити. Ще раз повторюся, що мені потрібні люди, мені потрібні боєприпаси, мені потрібна зброя для того, щоб продовжити ведення бойових дій.